Надвірнянці матимуть свій басейн. Ініціаторами будівництва виступили місцевий відділ освіти та депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Спочатку була ідея створити спортзал ангарного типу для фізико-математичного ліцею. Потім до нього вирішили добудувати басейн, однак дана земельна ділянка знаходилася в оренді у багаторазового призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка. Він підтримав ідею будівництва та передав свою землю місту. В свою чергу депутат Дерев'янко зібрав ініціативну групу, до складу якої увійшли освітяни, інженери, спортсмени, будівельники, аби створити проект плавальної водойми.
Вже провели такий своєрідний конкурс і отримали кращу пропозицію і технічну, і інженерну, і фінансову щодо проєктувальника. Визначили цього проєктувальника і, і за минулий рік фактично зробили проєкт на спорудження басейну, який поєднує реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи, добудову ангарного типу спортивного залу і фактично сам басейн.
Надвірнянський район – один з найбільших в області. Там проживає близько чотирнадцяти з половиною тисяч учнів, які не мають можливостей навчитися плавати. Звідси й значна кількість смертей на водоймах. Раніше функціонував басейн при нафтопереробному заводі. Однак це була технологічна водойма для пожежогасіння. А після приватизації ен пе зе басейн перестали використовувати взагалі. Тому створення плавального об'єкту на час як ніколи. На місці, де планують звести басейн, побував і голова ОДА Михайло Вишиванюк. Він підтримав такі наміри і поділився планами на перспективу.
Ми зараз ставимо завдання, що якщо будується, проєктується нова школа чи спортзал, то обов'язково повинен проєктуватися, будуватись басейн. Обов'язково. Це наше майбутнє. Це завдання.
Проектно-кошторисна документація на двадцятип'ятиметровий басейн вже готова. Незабаром вона отримає висновки державної експертизи. Загальна кошторисна вартість проекту близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Якщо ці гроші надійдуть з бюджету, то споруда може бути готова уже за рік.